Друзі, всім привіт! В цьому відео ми з вами розберемо платформу Catapult, розберемо інтерфейс, способи заробітку, поповнення та вивід через телефон і ноутбук. Приємного перегляду, а ми починаємо. Відразу беру телефон і тут перше, що нам треба зробити, це під'єднати гаманець. Як бачите, варіантів багато. MetaMask, Coinbase і далі переходимо, і тут їх ще безліч, Trust Wallet і все тому подібне. Я буду використовувати MetaMask, тому що він у мене є, там є баланс, і якраз через нього буде зручніше всього показати. Перенаправляю нас на сторінку MetaMask, і тут треба під'єднатись. Натискаємо «Під'єднатись». Все. Підтверджуємо роботу з мережею. І наступне, що ви маєте зрозуміти, коли ви хочете поповнити рахунок собі, наприклад, USDT в мережі ефір, вам треба мати ефір для сплати за комісію. Зараз повернемося до цієї теми. Наступне, нас просить код. Цей код нам необхідно ввести. Зараз розповім, де його шукати для того, щоб далі користуватися платформою, створити власний токен, можна було на ньому заробляти і все тому подібне. Код я вставляю, я вже його скопіював, але вам для того, щоб далі працювати, треба такі коди. Де їх знайти? По-перше, це в мене в телеграм-каналі, посилання в описі під цим відео. Наступний варіант – підписатись на твіттер цієї платформи. І там в коментарях дуже багато людей закидують різні коди, які ви можете взяти і використовувати, якщо вони ще не юзані. Далі дивимось, у нас є декілька варіантів створення цих мемів. Ми тут дивимось інформацію, читаємо, яка у нас є, можемо відразу скіпнути, можемо почитати, щоб було зручніше і розуміліше, як користувати в цілому, користуватися цією платформою. Далі, бачите, у нас відразу є 5 додаткових кодів, які ви можете відправляти своїм товаришам, друзям. Рекомендую уважно їх використовувати і відправляти саме тим людям, які будуть активно торгувати, тому що з них ви додатково зможете отримувати гарні комісії. Окей, далі, що стосується поповнення, натискаємо Wallet і тут натискаємо Депозит. І обираємо мережу і актив, який хочемо поповнити. Їх тут декілька. Особисто я використовую USDT в мережі ефір. І що я говорив, нам треба мати ефір для сплати за комісію. Те ж саме, якщо ви десь хочете поповнити інший якийсь актив, наприклад, це USDT в мережі BEP20. Вам треба BNB для сплати за комісію, якщо це інша платформа і все тому подібне. І якщо, наприклад, оплачуєте чи поповнюєте Solana, теж іноді бере Solana ще додатково за комісію. До речі, на цю платформу скоро під'єднають поповнення та вивід через Solana, що буде максимально зручно. Далі тут натискаємо максимум. Скільки хочемо поповнити, давайте не максимум, давайте поповню $70. Натискаємо кнопку Депозит. Відкриваємо MetaMask і тут нам треба натиснути кнопку Підтвердити. Все, підтвердження, очікуємо.
Тепер ви можете повернутися в додаток. Все, тут бачимо на підтвердження транзакції і чекаємо, коли ці кошти поступлять нам на баланс. Також треба звертати увагу, то що тут є ще комісія від платформи на вивід, коли ви будете виводити, наприклад, в мережі ефір USDT, там комісія, по-моєму, 5 доларів. Я ще раз вам це все покажу, поки чекаємо, поки провантажиться транзакція, поки кошти поступлять нам на рахунок. В принципі, вивід максимально просто, те ж саме працює, просто натискаєте кнопку «Вивід», теж покажу, і виводите на гаманець, через який поповнювали рахунок. У нашому випадку це MetaMask платформа, MetaMask гаманець, на нього будемо виводити теж кошти. Так, прийшло підтвердження, бачимо, і транзакція виконана. Далі заходимо, оновлюємо сторінку. Тут треба буде почекати буквально ще хвилинку. І на балансі у нас мають з'явитись наші 70 доларів. Бачите, з'являються вони. Супер. Все максимально просто працює. Дуже зручно, якщо ви хочете вивести кошти, те ж саме натискаєте «Вивід», обираєте актив, який хочете вивести, натискаєте «Максимум» і натискаєте кнопку «Вивід». Все максимально швидко, далі кошти приходять на ваш рахунок. Бачите, тут зараз у мене на балансі залишилось 38 доларів, і зараз просто очікуємо, поки ще вони прийдуть на баланс, вивід із платформи на MetaMask. І все, як бачите, кошти у нас на балансі, все працює, в принципі, максимально все просто. І зараз перейдемо до ноутбуку, вже там я покажу теж поповнення і вивід, плюс додатково розберемо інтерфейс і як на цій платформі ще заробити. Тепер давайте розберемо з вами інтерфейс з ноута. Під'єднаю зараз гаманець, теж MetaMask. Давайте під'єднуємось. Є. Тут треба теж натиснути кнопку підтвердження. Знову переходимо на платформу. І у нас є гаманець. Все, супер. І зараз, дивіться, перевіряємо, заходимо в MetaMask, щоб у нас було все правильно, щоб під'єднався той гаманець, який ви хотіли під'єднати. Бо в мене їх тут відразу декілька на платформі, ну, на гаманцю MetaMask. Все, вроді би, все вірно. І дивіться, тут те ж саме. Можна той же саме гаманець під'єднувати і працювати що з ноутбука, що з телефону через один і той самий гаманець MetaMask. Можна з ноута, наприклад, через інший гаманець, там Trust Wallet чи Phantom, а з телефону через MetaMask. Як вам зручно. У мене на MetaMask вже є USDT в мережі ефір, плюс сам ефір, мені зручніше всього так. І далі у нас тут уже можемо подивитися з вами безпосередньо платформу. Натискаємо кнопку Wallet, те ж саме як на телефоні, натискаємо депозит, USDT в ефірі і натискаємо кнопку, скільки хочемо поповнити. Натискаємо максимум. Все, 93 долари. Тут знову ми натискаємо кнопку «Підтвердити» і ваша транзакція відправляється. Можемо передивитися безпосередньо транзакцію, і треба буде почекати певний час, ну як на телефоні. І все. І далі очікуємо тут В Catapult, поки буде підтверджена транзакція. Після того, як підтвердиться сама транзакція, бачите, ваша транзакція закінчена. Переходимо знову на платформу. Очікуємо тут, коли кошти з'являться на гаманцю. Давайте перевіримо, у нас щось з'явилося ще. Так, закрить. Розширення підтверджуємо. Все, отут головне, дивіться в гаманцю, щоб було все окей. І закриваємо все. І далі ми просто чекаємо, поки кошти прийдуть на наш баланс. Бачите, тут очікується. Очікуємо перевод наших коштів. Далі вони поступають на наш баланс. Ось сюди от треба буде почекати. Давайте по-новому, може, вже поступили. Ні, ще чекаємо. І давайте розберемо, як влаштована сама платформа. Тут безліч мемів, якими ви можете торгувати. Так, з MetaMask прийшло повідомлення. Успішно переведено, бачите, 93 долари якраз прийшли нам на рахунок. І далі ми можемо створити свій мем і ним спробувати поторгувати. Дивіться, що взагалі і як тут працює. Для того, щоб створити мем, ми натискаємо кнопку Launch. І далі тут можемо придумати назву, вставити фотку. Наприклад, ви можете зробити той ж самий мем Трамп, Пепе, Shiba Inu і все тому подібне. Ви вставляєте просто сюди картинку і назву. Ми розберемо з вами ще всі ці способи на 15 хвилин, на годину, 4 години, на 3 хвилини, трошки пізніше. Зараз розберемо ще вивід і далі перейдемо вже безпосередньо до торгівлі. Щоб вивести кошти знову, то натискаємо кнопку «Вивід», обираємо те ж саме USDT мережі ефір, натискаємо кнопку «Максимум» і натискаємо «Вивести». Все, транзакція виконана. І тепер просто очікуємо, коли кошти прийдуть нам на баланс. Так, заходимо на MetaMask і все. Як бачите, кошти прийшли на мій рахунок. І ось так от це працює. Буквально за одну-дві хвилинки можна і поповнити, і вивести собі на рахунок кошти. Тепер погнали, перейдемо на мій робочий торговий рахунок і поторгуємо. Я покажу вам більш детальніший інтерфейс, розберемо всі ці вкладки, як створити свій мем і як на ньому заробити. Погнали. Дивіться, відразу заходжу на свій основний торговий аккаунт, у мене тут баланс 1200 доларів. І у мене є можливість заклеймити мої винагороди 62 долари на секунду. Зараз розберемо цю вкладку. Зараз дивіться, 62 долари, натискаю Claim, ок, і вони приходять мені на баланс. Це то, в принципі, на чому я і заробляю на цій платформі. Перше, це рефералка. Дивіться, тільки що заклеймив звідси якраз 60 з копійками доларів. Ті коди, за які я говорив вам на самому початку, ось вони. Ви можете їх відправляти друзям, і друзі будуть торгувати, створювати власні меми, ви комісію будете з цього всього отримувати. Можете окремо створити власний мем. Щоб його створити, вам треба зайти натиснути кнопку Launch, і тут є декілька варіантів. Ми можемо створити або публічний мем, або приватний. Якщо ви створюєте приватний мем, то Ним можуть торгувати лише люди, яким ви відправляєте посилання. Якщо публічний, то бачать всі люди, які є на цій платформі, а їх тут, дай Боже, немало. І далі є варіанти. Можна створити на 4 години мем, можна на годину, на 15 хвилин і на 3 хвилини. Це такий новий на 3 хвилини вид створення мемів, доволі таки швидкий, але сюди залітають дуже багато трейдерів, і вони навіть за ці 3 хвилини роблять величезний об'єм, і ви можете з цього заробити непогані комісії. Що стосується мого профіля, я створював вже багато різних мемів. І безпосередньо гляньте, заробив найбільше я на створенні мема і на торгівлі ним 2600 доларів майже. Є звичайні просадки, тут 1700, але я просто на великі суми купував, продавав цей мем, по факту торгував ним. Бачите, об'єми загальні мої 164 тисячі доларів, 204 угоди за весь час. І тепер саме цікаве – створення мемів. Ось дивіться, це всі меми, які я створював. І тут є вкладка Volume, об'єм, а є заробіток з комісії. І гляньте, на деяких токенах з комісії я заробив 25, 15, 9, 10 доларів, і тут їх багатенько. 14, 16, взагалом на комісії заробив я дуже немало. І є така вкладка «Трейдери». Трейдери – це кількість людей, які торгували вашим мемом. І чим більше будуть торгувати трейдерів, тим більше ви зможете заробити з комісії. Ось рекорд 44, і як бачите, заробіток з цього мема я 25 доларів заробив, помимо того, що можна ще заробити на торгівлі. І от тут вид створення, бачите, на 3 хвилини, на 4 години, ну, слово, варіанти. Давайте перейдемо, повернемось до вкладки Launch. Давайте з вами створимо зараз мем Трамп. От так і назвемо його. Перше, що нам треба буде для цього, це скачати з інтернету фотку Трамп. І в Google так і вписуємо Трамп мем. Дивимося, які тут є картинки. Наприклад, ось ця. Ну і треба його зберегти. Зберігаємо. Давайте збережу на робочий стіл. Є назва токена, так і буде Трамп. Давайте Трамп. І обираємо тут фотку. Так, що вона по розміру, походу, не підходить нам. Давайте подивимося ще якусь іншу фотку. Давайте цю прикольно теж. Натискаємо «Зберегти як». І теж на робочий стіл. Тут перевіряємо, чи вона нам підходить. Теж не підходить щось. Дивимось перегляди. Окей. Всі. О, є. Треба було просто параметри поміняти. І відкриваємо. Все ось так. Зберігаємо. Тут можна додати такий невеличкий опис про ваш мем. І обираємо далі. Я обираю приватний. Комісія за створення свого токену 10 доларів. І обираємо, на який час хочемо створити цей мем. Ну, наприклад, давайте на годину. На годину і натискаємо Continue. Далі дивимось, 10 доларів спишеться з нашого загального балансу. У мене це 1300 доларів майже. Натискаємо Launch. Є. Все.
Чекаємо на створення токена, і я ще забув вам показати. Зараз, дивіться, заходимо в вкладку Launch. У нас внизу ще є можливість вибрати першу ціну, по якій буде торгуватися токен. Це 500 доларів, 100 доларів, 10 і 1 долар. Рекомендую обирати 10 доларів, в принципі. Частіше всього я її вибираю 10 доларів, просто зараз трошки поспішив. Давайте заходимо з вами в активи, які ми можемо поторгувати, і подивимося, що тут цікавого є. Ось наш, до речі, Трамп, по-моєму, да, бачите, трошки навіть відріс з першочергової ціни. І далі що можемо зробити? Ми можемо поторгувати ним, можемо придбати там на просаці на 10-20 доларів. Це робити не обов'язково. Торгувати вашим токеном не обов'язково, це чисто по бажанню, тому що ціна може падати, рости. І це як додатковий варіант заробітку і чисто спекуляцій. Тому з цим обережно, що стосується торгівлі, а що стосується створення мемів, то на цьому реально можна непогано заробити, бо по факту це дуже така конкурентна платформа, і мало таких платформ, на яких можна створити мем по мінімальній ціні, ну там за 10 баксів комісії, і ще додатково, якщо у вас volume тут буде 300, ой, 350, по-моєму, тисяч доларів, 30 чи 50 треба буде точно глянути, буде велика кількість трейдерів. Ви, помимо того, що отримуєте величезну кількість комісій, так далі ваш токен ще будуть просувати на інших платформах. Він там вийде на Pump.fun, наприклад, і ви ще з комісії із суплаю ще додатково з цього будете отримати непогані кошти. Тому це дуже класний інструмент. Думаю, все ясно, тут максимально все просто працює. Тут торгові пари, бачите, чим я торгував, ви можете це все скіпнути. І можете торгувати або своїм токеном, так, або можете зайти і, от, наприклад, подивитись зверху ось тут токени, які зараз є. І торгувати ними. От бачите, у мене тут все відростає потрошки, і можна натиснути кнопку і відразу все закрити там в плюс мінімальний. І ще трохи з цього щось заробити. Можна взагалі не торгувати. І давайте подивимось, тут ще є кнопка Dashboard. І тут ми можемо загалом подивитися наш баланс, заробіток, скільки з яких токенів, що вийшло заробити за весь час, який тут клейм вийшло зробити, заклеймити точніше. І дивимося, що, звідки історія транзакцій, скоріше, історія угод. Також є вкладка Leaderboard, бачите, теж можна подивитися, що як працює, подивитися, у кого найбільший об'єм, зайти на профіль, подивитися, бачите, бляха, 1 мільйон 133 тисячі об'єм. Найбільше заробив 2700 теж на Catapult, втратив навіть більше. Але взагалом, бачите, об'єми тут великі, багато хто торгує. І, в принципі, з комісії з цього можна дуже непогано заробляти. Бачите, можна під'єднатися до Твіттера, до Твіттер-аккаунта. Не буду це зараз робити, бо я з телефону це краще зробити, бо я заходжу в Твіттер саме з телефону. І давайте зараз ще раз подивимось, що у мене там з моїм мемом відбувається. Де у нас цей Трамп?
Приходимо, бачите, трошки він в просаці. Ну, взагалом все якось так і працює. Мемів ви можете створювати безліч, платформа максимально проста у використанні і доволі така цікава, тому що ви заробляєте і на рефералці. От бачите, в принципі, я заробив дуже навіть непогано на рефералці. Плюс ви заробляєте безпосередньо на торгівлі, можете заробляти, але це більш ризиковий спосіб заробітку. Торгувати можете своїми мемами, можете чужими, створити можете на 3 хвилини мем, можете на 4 години, як вам зручно, по різним цінам. І це класний, класний інструмент для того, щоб з ним працювати і на ньому заробляти. Тому придивіться, спробуйте, в принципі, не обов'язково відразу залітати на якісь великі кошти, воно виглядає все цікаво, ви просили, я записав. Поповнення вивід з телефону, знову та, в принципі, нічого складного в цьому немає. Давайте подивимося ще, які тут токени є цікаві. Бачите, тут навіть є токени, які прям весь час летять непогано в ціні. Велика кількість трейдерів. Давайте подивимося ще щось цікаве. Нам би таке, щоб придбати дешево, продати дорого. Да? І бачите, тут справа ще час закінчення токену. Всі ваші угоди автоматично будуть закриті, коли цей час закінчиться. Тому на нього теж рекомендую звертати увагу. Так, знову на Трамп подивлюсь. Дивіться, у нас Трамп відростає теж непогано. Да, так летить. Ну ладно, не буду зараз його брати, треба було на просаці можна взяти. І отак можна спекулювати, купувати, продавати. Це вам не фьючерси, це більше як спот. Придбали, продали і все. Тут є ще відділ трейдери, і ви можете подивитись, хто купує, хто продає, на які суми і коли це робить. В принципі, дуже цікаво, і можна це теж відслідковувати. Бачите, в принципі, наш мем зараз дуже непогано летить в ціні. Треба було на просаці його докуповувати, але ладно. І от весь основний заробіток, що стосується саме купити-продати, це, ну, банально, але як є. Придбати подешевше, продати подорожче. Тому такі ось справи. Давайте заходимо ще раз в Discover, подивимось, може реально щось буде цікаве. Гляньте, Snoop Dogg як полетів в космос за весь час. Це його створило на 4 години, так? Просто полетів в космос, але там 6 хвилин до торгівлі, до закінчення торгів залишилось. В принципі, небагато зовсім. На цьому будемо закінчувати. В принципі, якось так це все працює. Створювати меми тут максимально просто, платформа класна і, думаю, дуже навіть перспективна. Гляньте, до речі, як Трамп летить взагалі в космос. Дякую вам за перегляд цього відео. Лайк, якщо корисно, пишіть коменти, на яку тему зняти ще побільше відосів. Також прямі ефіри з онлайн-торгівлею проводжу в телеграм-каналі. Посилання на канал знаходиться в описі під цим відео. І взагалі багато корисної інформації в телеграмі і в інстаграмі. Підписуйтесь на YouTube канал і до зустрічі в новому відео.